Після того, як рух «Захопи» переріс у широкомасштабну акцію громадської непокори, протестуючі в місті Окленд з понеділка на вівторок спробували зупинити роботу одного з найбільших в країні морських портів. У вівторок зранку вони вже оголосили про свою перемогу, адже протрималися у наметах протягом двадцяти чотирьох годин і, більше того, змусили працівників підприємства не вийти вранці на роботу. Переможець американської версії популярного телешоу «Останній герой» Ричард Гач вийшов з в'язниці штату Род-Айленд, де відбував покарання за те, що не сплатив податки з мільйона доларів, які він заробив, коли став переможцем шоу. п'ятдесятирічна зірка і улюбленець американців потрапив туди у березні цього року. Відома голлівудська актриса Меріл Стріп, яка ще двадцять років тому фактично покінчила з кар'єрою через свій вік, знову в центрі уваги преси. Сьогодні шістдесятидворічна Мерил потрапила на обкладинку журналу Vogue і жартома каже, що стала, напевне, найстарішою жінкою, яку коли-небудь запрошували стати його обличчям. Сьогодні вона рекламує свою кінострічку «Залізна леді», в якій зіграла роль легендарної Маргарет Тетчер.